Казка називається про силу характерницьку татарського богатиря Ахмеда і Грицька кобилячу смерть. Ех, далеко ще було Грицькові до справжнього козака. Ні в поході не побував, ні в море на чайці не сходив. Навіть прізвиська імені козацького ще не здобув. Так і звали його поки що в курені Грицько прізвиська немає. Ех, сміялися козаки з Грицька. Гляди, хлопче, щоб часом тебе їжачком чи зайчиком не назвали. А, а було чого. Тому що Грицько, бувало, їжачка в степу підбере і все молочком напуває. Хіба ж то козакові личить? Е -е. От якби вміти шаблюкою так вертіти, щоб дощ голови не замочив, жодна крапля щоб не впала. Чи бойового гопака так садити, щоб ляхів гусарів з коней ногами збивати? Е -е. Я вже й не кажу про характерників січових. От би Грицькові тої науки характерницької вивчитися, е. Щоб і він міг ворогам очі відводити чи кулі рукою ловити, як ото Хведір Вовк. Розказував про хведора на Січі, що якось, коли турки козацький табір обложили, а у запорожців, як на те, і кулі скінчили, немає чим боронитися. Тоді хведір одяг свою бурку чорну. Виліз на воза, та й давай над турками насміхатися. Що е -е. голомозі? шаровари понакладав. А ну поцільте мене нижче спини. Поцілити не можу. Дурів свого султана. Як почали я, я нечари стріляти, у нього аж грім степом котиться. І мій байдуже. Та дужче, дуще стріляє. Слізе хведір на землю і з бурки своєї. Кулі я сотнями витрушує. А далі знову на віз вилазить кулі ловити. Так і відбилися хлопці від турків їхніми кулями. Я ж казав, що ви дурнів свого султана. То Грицько і впросився до хведора вовка в науку. Ех, та що з того? Не відкриває таємниць своїх характерницьких хведір. Все вуса свого сивого крутить та посміхається. Ех, ех, стривай, стривай. Прийде час, і ти характерником станеш. Коли ж то буде, от би зараз. А поки що вартують хледять з Грицьком на степовій хвігурі. Стежать, чи не йде орда на Україну, чи не летить вороня чорне. Тільки побачать зразу ж підпалять бочки смолині на високих стовбах і потягнеться до неба дим чорнезний. Далеко його в степу видно. На сусідніх фігурі побачать теж смолу запалять, а там далі, далі, далі. Так зразу ж запорожці про напад дізнаються і приготуються, щоб Орду відбити. Та цього разу не суне Орда степом. Тільки один чамбул татарський скрадається балками. До козацької фігури. А веде їх ніхто не небудь, а сам Ахмед найкращий татарський богатир. <пула> хто спритніше за всіх арканом дикого коня ловить? а? Ахмед. Хто стрілою шуліку в небі вціляє? Ахмед, хто на поясах бореться, всіх перемагає? Так Ахмед. А хто шаблюкою своєю кривою від десятка воїнів може відбити. Ахмед же, Ахмед! А ще Ахмед співцем був неабияким. Ото сяде ввечері на кошмі. А татарчата так і облюблять його та й слухають, як він пісні татарські співає, на кобизі своєму граючи. Отож Ахмед і возив у тороках із собою, крім лука, ще й кобиз свій вірний. Немає кращого за Ахмеда, вояка у хана Кримського. Через те я послав хан Гірей Ахмеда захопити варту козацьку, щоб не встигли запорожці вогонь запалити та своїх побратимів про небезпеку попередити. Хоч і як вартували Федю з Грецьком, а таки не вгледіли, як із ковилу татари вихопились. Стріли татарські! Та не дарма ж Федір вовк характерником був. Устиг він Грицька собою від стріл затулити. Двадцять стріл кром Хведора в землю вплялися, а 21-не зміг відвернути Хведя. Зачарована та стріла у Ахмеда була. Срібний кінець у тієї, а в ньому пшеничне зерно сховане. Влучила стріла у Федора, тільки устиг він Грицькові крикнути. Пали, вогонь! пали! Шогнув Грицько по стовбу нагору, як вивірка. Не встигли татари ще раз луки нап'ясти, аж загорілося, загоготіло полум'я. Дим до неба піднявся. Тягнули татари арканами Грицька, а він тішиться, що встиг братчик і вогонь розпалити. Що, вражі діти, не вигоріло у вас! Лютий Ахмед ні з ким не говорить. Агайкою, бурянам степовим голови колючі збиває, не знає, як ханою перед очі стати. Добре, хоч козаків полонених з собою веде. Це вони винні, що не вдалося татарам нишком на Україну пробратися. Особливо той старий сивий. Як же це він стріли відвернув, га? Ну, хай там уже ворожбити ханські розбираються. Шкода, що, мабуть, не доживе старий запорожець до улусів сіл татарських. Хоч і стрілу витягли, перев'язали, та гірше гірше йому стає. Ось скоро вже і у лус Ахмедів видно. Раптом татари спинилися, закричали, залалакали, пальцями вперед показують. А там перед улусом татарка стоїть. Не стоїть, хитається, а в руках у неї прапор чорня на вітрі тріпучи. Що це? питає грецького хведора. Підвів хведір голову, подивився і каже Гмм. Біда страшна в татарський улус прийшла. Чума! А татари з татаркою перемовляються здалеку, за голови хапаються. Каже, вона перекладає хваді Грицькові, що майже всі в улусі померли. Тільки діток татарчат старий дервіш, у степ повів подалі від хвороби. Ех, та, мабуть, уже вони там не живі, бо від чуми рятунку немає. Обминули татарські вояки Улус, спішились, багаття розпалили. Та почало радитись, як далі буде, а козаків ряменями скрутили і на землю кинули. Тоді хведір каже Грицькою. Слухай мене, хлопче, уважно. Роби як я скажу. Зараз я передам тобі силу свою характерницьку. розв'яжу тебе і татарам очі відведу. А ти тікай чим душ і кошового попереднь про чому? Хай на татару похід не вириваються. Пам'ятай добре, що теж мусиш силу цю козакові молодому передати, щоб характерники і далі на січі жили. Сказав це Федір, на ремені глянув, а вони і розпалися, як павутинки розірвалися. Подув Федір крізь вуса сиві, і такий туман козаків огорнув від татар сховав, так що ті не бачать нічого. Тоді Хведір обняв грицька міцно і очі йому заглянув. Там закрутилося небо над Грицьком. Засвітилося все навколо світлом дивовижним, зірки запалали. Силу чарівну відчув у собі Грицьку. Побачив у темряві не менше каміння. Почув, як мишка в траві руди. Відчув, що вовк і лисиця в степу чує. Мову тацьку розуміти почав. А тепер прощавай, мовив хведір. Та за славного козака в січовій церкві свічку постав. Уклонився Грицько старому запорожцю та й гайнув у степ. За годину татари розгледілися. Старий козак уже не живий, а молодого і слід прохолов. Закричали татари, на коней скочили. шайтан, І за козаком кинулися. Ахмед попереду скаче, на нагайкою коня підганяє, не втече козак далеко. А біжить, обіжить, обтерний степові обдирається. Знає, що татари ззаду нас доганяє. Коли раптом чує. Плач попереду, впав Грицько в полоні із за куща виглядає. А там, на горбочку, татарчата малі до кубки збилися, як ягнятка. Обнялися, плачуть, очі від страху затуляють, а кругом них на коні білому, страшному, і кісток зробленому. Жінка розпатла, носиться, лахміття чорне затліле за нею, теліпається, очі люттю гарять. Зуби хиже шкіряться, руки з пазулями до дітей тягнуться. Це сама страшна чума. До них добратися хоче, хоче та не може. Бо перед нею, перед конем її, старий дід Дервіш, дзигою крутиться, руками розмахує, заклинання вигукує, до діток не підпускає. Ялла. Алда, ялла ізет. Бачить Грицько своїм поглядом, характерницьким те, що інші не бачать. І чому? І діда дервіша. І те, що дід уже силу втрачає. Все тяжче йому крутитися, все тихіший голос його. Нарешті знесилів Дервіш, крутнувся востаннє і впав на землю. Зраділа чума, завила, зареготала і до дітей кинулася. Та не встигла з місця зрушити, як вискочив Гріцько перед нею, підстрибнув та й обома ногами збив страховисько з коня. Вхопив за горло, притис до землі, та не відпускає. Завила чума. У, на гадюку перетворилася, засичала, не відпускає Грицько і руками тисне, і силою характерницькою пече. Звивається гадюка, зубами отруйними вкусити хоче. А Грицько з останніх сил її тримає та помочі у Бога благає. Руки Грицькові слабшають, під очі заливає, ноги терпнуть. Коли це вітер степу повіяв, під висушив. Роса. На губи Грицькові впала, напоїла. Вовк з кущів вискочив, Грицькові сили своєї вовчої передав. Кабан іскорчів, Духу хоробру Грицькові в серце влив. Та ще й їжачок треба викотися та гадюку колючкою вколов. А тут уже сонце зійшло. Освітило чому. Загорілася вона вогнем синім і пополом розлетілась. Упав Грицько на землю поворухнутися не може. Куди вже там тікати? Коли це. Ахмет з татарами наскочили, Луки свої напнули, ото твоє стрілять. Аж тут раптом заграв, заспівав струнами кобис при сідлі Ахмедовому. Вклякли татари подиву, Чують вони, як співає кобис людським голосом. Про воїна характерника, що саму чому здолав, діток татарських порятував. Глянув ахмед на попіл чорний, на дідуся Дервіша знесиленого, на діток врятованих. Зліз з коня, вклонився Грицькові до землі і на руки його підняв. Наказав воїнам своїм зброю опустити. Гей, що ти робиш, Ахмеде? питають татари. А як же ханська воля? Вище за хана, ще й Аллах є, відказав Ахмед. Аланим барелена. Бередеріля хімбене. Звелів він татар, діток з дервішем доглянути А сам посадив грицька на коня. Із кісток зробленого, У чому відвойовано. Та й повіз його додому на січ. Вилікував його по дорозі. До самого кошового живим здоровим доправи. А козаки дивувалися. Ще не було такого, щоб татарин сам на січ приїхав і товариша їхнього привіз, та ще й побратимом молодому козакові став. Поклявся ахмед, що не буде більше з козаками воювати і Орду на Україну не пустить. Довго тоді мир і спокій панували. А грецька характерника за коня його дивного із кісток складеного відтоді так і називали – кобиляча смерть.